Всім привіт! Мене звуть Микола, і ті, хто на мене підписаний, вже знає, що я проживаю у Франції. Це мій невеличкий влог е, про моє життя, про моє буття, про те, що я думаю, бачу та відчуваю, і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Е, так от, е, сьогоднішнє відео буде про те, як я відправився у подорож у місто Ліль, і от з такою, як це в нас називають зараз, ось, з такою кравчучкою. Е, я там у Лілі піду, візьму безкоштовну їжу. Ось таке. Може, зроблю огляд, як я її там дістаю, що саме дали. Автобусу поки нема, тому от стою, чекаю, гріюсь на сонечко. Так. Хотів записати ще про сусідський город, бо в них там ще артішоки ростуть, цибулька зелена і ще щось. Але вже... О, автобус. Ось я вам запишу трошки вулицю. Це зверху, це метро. Воно е, колісне, тобто воно ну, не так, як поїзд, що по коліях їде, а воно як е, в автобусі колеса. І воно е, керується роботом. Тобто воно зараз. <clears throat> Тобто воно саме їздить, саме зупиняється і так далі. Так, може я сяду в перший вагон, тоді вам запишу, як воно з вулиці. Хотів вам записати, як воно все це працює, як воно виглядає, але тут стоїть чувак, він в пакетику фасує, я так розумію.
Porte de Valenciennes.
Е, ну, як це так сказати? Щоб ви зрозуміли на іншій мові. Ну, типу крабу якогось.
Оце ми вже заїхали у підземку. Е, хотів вам записати, ну, як від першого лиця, тобто як би виглядало, якби ви були машиністом. Але не склалося. Ну, просто я не хотів лізти, там місце було, звісно, щоб стати, але я не хотів лізти, бо чувак реально стояв, набивав канабіс якийсь з пакетика такого. Так. Оце карусельки. Так, зелений. Доки зелений, треба йти. Хоча французи часто переходять і на червоний. <coughs> Вибачте. Ось там <clears throat> музей. Оце велике, а, це велика будівля. Ось така схожа на якийсь, ем, як це там, палац, чи ще там щось. Це музей, там картинна галерея. От.
Я там колись був на екскурсії. Дуже багато картин. Ну, цікаво, але так, ну, не знаю, я не люблю ходити у музеї. На різні виставки не люблю ходити. Коли мені там кажуть, там, що о, що ти там вдома сидиш, там тра-ля. Я не знаю, я краще вдома якийсь фільм подивлюсь, книжку почитаю, ніж буду лазити по музеям. Не люблю я таке. Взагалі не люблю, коли е, велике скупчення народу. Ось бачите, ця машинка попереду маленька. Це автомобіль без е, прав. Тобто на нього не треба здавати права. На таких їздять, ну там дівчина їде, студенти. Ну це е, будинок, це префектура. Це, я не знаю, як це пояснити. А, Боже, я навіть не знаю. Це, це не мерія, ні, це не мерія, це префектура, і як це так. А, червоне. Як це пояснити, я не знаю. Я вам потім поясню якось, якщо загуглю сам. Там, наприклад, видають посвідки на проживання. Е, що там ще видають? Е, щодо громадянства, здається, ти туди звертаєшся. Ну і так далі. Е, дозвіл на роботу, мабуть, також там. Так, зелений, я піду сюди. Мені все одно на ту сторону. До речі, я зараз йду в магазин, у котрому я буду купляти продукти, котрі ми вживаємо в Україні. Тобто гречку, сир, котрий творог, і, ну, здається, все. Гречка, сир. Мабуть, все треба буде перепитати ще. Ну, таке. Ну, може, щось спробую зняти. Це не дуже якось там комфортно буде, але може щось зніму, покажу, як виглядає. Так. Пшенична.
Ось велопарковка. Сплачуєш і сюди ставиш велосипед. І все. Отак. У Лілі багато людей бігає. Просто бігає, бігає. Хоча тут у Франції всі бігають. Бігають, бо не тому, що їм потрібно працювати, а бігають просто тому, що їм подобається. От так. Ну, це отакий Ліль. Я йду так, чаляпаю, і тут подумав, а, ну я вже давно про таке думав. <laughs> У нас, щоб купити е, якісь там кросівки чи ще щось, от в мене кросівки, якщо видно, Puma. Е, у нас, щоб купити, наприклад, цю Puma, чи там Adidas, чи Nike, і то справжній, щоб був, то це треба гроші, там це треба, це щось е, як подія року. Ну, це я, звісно, іронізую, але все ж. А тут ти можеш піти їх і купити, ну, по, у, з такою з мінімалкою, да, то пропрацювавши півдня, то з півдня твоїх робочих, то є нормальні фірмові кросівки. Звісно, ти можеш купити собі там за п'ятнадцять євро кросівки, е, що, ну, це ж десь півтори години твої робочі. У нас, щоб купити собі, вибачте, переходжу, щоб купити собі взуття, е, то люди працюють, ну, ну, щоб, наприклад, зимове нормально, да, то це майже десь треть зарплати. А у деяких, може, це і пенсія вся, і, ну, якось так. Це я знаходжусь зараз у кварталі з е, цими, як їх, З Близького Сходу, коротше, я не буду називати це слово, бо вони це розуміють і що образиться. Це кури гриль, м'ясо різне. Там дуже багато м'яса і цього е, курятину. От там, де я купував саме курятину, це було там. Але тут є і, окрім цих е, арабських, є і е, такі звичайні магазинчики. Але дуже багато саме таких е, їх. А там через дорогу я бачу, продавався там Коран, наприклад, якісь їх е, національні речі. Е, що там ще? Ось тут барбершоп. Тут вони працюють. А це ще один барбершоп. Так. Це якесь, не знаю, якийсь ресторанчик. шість п'ятдесят меню якесь, такос і вода. Ну, напій коштує шість п'ятдесят. А вон, вон там, мабуть. Ліба... Ліберія. А, це з Ліберії. Ліберія. Азар. Азар, я не знаю, що таке. Ну, ну там я бачив, мабуть, продавали цей Коран. Е, отак. Всюди, в принципі, куди не зайди, то тут вони. Це от так їх квартал. Також тут живуть чорні. Дуже багато. Ось, в принципі, я майже на місці. Потім я, може, вам покажу ще. Ем... <coughs> Вибачте, ще що там я не знімаю. От, саме тут тоді спалили ту машину, коли були тут протести. Можете подивитись, в мене десь є шорти, де це записано. Це поштар. Отут от спалили. В шорцах є місце таке, чорна пляма, що від машини залишилася. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки і буду радий. Коротше, я... Оп! Коротше, я набрав їжі, повний візок. Ще за спиною трошки. Відмінили мій поїзд і треба тепер, треба тепер чекати годину. Отак. Зараз підійду.
Так, піду я в магазин. Чувак курить. Аж павільйон весь у диму. Так, а ось це у нас місцевий секс-шоп. Так. Піду в магазин. Напишіть в коментарях, чи красиве місто вночі. Треба буде щось робити з камерою, бо так ходити з телефоном мені не дуже зручно. Я постійно боюся його впустити, щоб потім не розбити, бо занадто дорогий. Ось магазин. Піду зараз куплю щось.
All that we went through, oh, and I could trouble trying. My heart does not, so I go back to black. We only say goodbye with words after a hundred times. You go back to her and I go back. We only say goodbye with words after a hundred times. You go back to her and I go back to us.
I love you much. It's not enough. You love blue and I love black. And life is like a blind, and I'm a tiny penny running up the world inside. We only say goodbye with words after you time. You go back to her and I go back to life. Life, life. So I go back to black.